Неподалік Ужгорода другий рік поспіль родина фермерів вирощує кавуни. Тут на 4 гектарах дозрівають три сорти смугастої ягоди.
Три сорти. Перший – це талісман ультраранній, другий – це номерний і третій – леді. Леді сорт досить такий продовговистий, його полюбляють супермаркети. І дуже таку має красиву шкірку тоненьку і дуже-дуже червоний внутрі.
Перші смугасті дозріють вже наприкінці липня. Минулого року вдалося зібрати близько 50 тонн на гектар. Власник фермерського господарства Олег Грознов каже, кавун – ягода досить вибаглива, проте клімат Закарпаття сприяє її родючості.
Ці перші 2-3 тижні найважчіші, коли ми туди вкладаємо, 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 кожного дня вкладаємо і лише чекаємо, коли вже піде то тепло, він то все візьме, що ми йому дали, і покаже нам гарний результат.
На кожен рядок ягід встановлений крапельний полив. Цього року і погода сприяє вирощуванню кавунів, додає робітник, який працює на ягідній фермі.
У нас тут три сорта, одні достигають, потім ці доходять, другі приходять. І так само. Ми будемо збирати, дивіться, от ми вибрали товарні, а малі оставляємо. Потім ще раз йдемо повторно, повторно ті, що доростають, збираємо.
Минулорічний врожай частково понищили шкідники. Цього року фермер вже вдосконалив технологію посадки, тому чекають на кращий врожай.
Ми можемо піти один-два кавуна виборочно, 3-5 зірвати з поля, побачити, якщо у нас вже вони розовенькі, то ми розуміємо, ага, нам треба прийти через 3 дні ще раз провірити.
Реалізовують кавуни зазвичай гуртовим покупцям, також купляють із поля, здебільшого тутешні жителі.